І тут ми доїжджаємо, хлопці веде, а ми в Авдіївці, хопа! Я бачу п***ра, що з ним робити? Я кажу, їб його на. Я ступаю, і мене сразу клоне в сторону. Я розумію, що все, вафля баунті. Основний протез поставлю і вже буду гасати як нормальний Джекі Чан. Мене звати Олексій, мій позивний адвокат, мені дев'ятнадцять років, служу в третій окремій штурмовій бригаді. В Центурії мені більш, найбільш подобається братерство, оці цін, цінності людей вони загартовують, роблять їх сильнішими і взагалі, ну, дуже добре. Ми всі спілкувалися, займалися спортом разом і розвивалися, і далі. Як почалась повномасштабка, пішли. Перший бойовий виїзд – це взагалі була двіжуха люта. Каже нам командир, ви їдете на три дні, тобто їжа, вода, там, сигарети, всяка подобна штучка, все буде. Ну добре, хорошо. І тут ми доїжджаємо, хлопці веде, а ми в Авдіївці, хопа, думаю, опа, туди його.
Куда вы едете, пацаны? Вот. Назад, давай быстро!
Постійні обстріли, в голові свистить, контузії, всяка ця двіжуха. А потім ми вже перемістились, ну так скажемо, у як не сільську місцевість, а ну, як частний сектор виходить. І вже вели... Матюкатися можна? І вже вели бої з п***рами, тако, типу, ми були на цій стороні, а вони на цій. І через дорогу вели бої. Був контакт, там, скільки, п'ятнадцять метрів. Ой, по емоціях ужас. Ужас, караул. Караул конкретний. Е, прибігає побратим і каже, типу, я бачу п***ра, що з ним робити? Я кажу, їбаш його на, їбаш, кажу. І все, і воно далі почалась двіжуха, але єдине, що ми провтикали, це те, що на цьому, на даху, на сусідньому домі, був кулеметник, а хати були із шлакоблока, і він почав прошивати нас. Ми одразу впали, і ми почали відкатуватися, того що типу, ми та лягли.
Я пішов на війну через те, що захистить свою сім'ю в першу чергу, свій народ, свою країну, щоб люди, головне діти, не бачили оцього всього блядства, так скажемо. І саме головне, щоб змінити щось в країні. Але самий головний і самий обідний, так скажемо, печальний фактор в цьому всьому, те, що є чоловіки, яким по п'ятнадцять років, а є діти, яким по сорок. Ой, хорошо. Ой, Льоха, диви, красавець. Поранення отримав я біля населеного пункту Орлівка Донецької області. Був ворожий мінометний обстріл. Темнота, я нічого не чую, в ушах пищить. І цей побратим каже, виходим, виходим, бігом, типу. Я виходить, стою на ногу, виходить, і мене на, на сторону хопа. Я вилажу, а тут така на викоті, прям ужас. Побратим сразу мені турнікет наклав, затягнув його так, що я думав, Богу душу прям там віддам. І сама головна помилка була в тому, що я ступивши вначалі на цю ногу, я, мабуть, доламав її. І побратим каже, виходим, я за нього, типа, на нього перся, хочу ступити, я ступаю, і мене сразу клоне в сторону. Я розумію, що все, вафля баунті. Залишилось тільки тягнути хребта в протезний центр, щоб вони мені дали якийсь тимчасовий протез, щоб я трошки навчився штурмувати по новій. І після того вже, як я буду, ну, більш-менш адекватно ходити, то вже, я думаю, основний протез поставлю і вже буду гасати як нормальний Джекі Чан. Є дві мети, які хочу втілити, або на еф пі ві-дрони, ну, або спробувати себе в інструкторстві, щоб новоприбувші не робили таких помилок, як робили ми спочатку. Я ніколи не шкодував і не буду шкодувати про своє рішення, ну вже як сталося, так сталося, що вже зробити. Але якби можна було б відмотати время трошки назад, і щоб я знав, що таке буде, я все одно пішов захищати свою країну, типу сім'ю, державу, так скажемо. Ну, все одно мій вибір не змінився.